Так, у нас сьогодні буде ознайомчий пазли для доці. От, вона познайомиться із творчістю. Це взагалі перший раз ми будемо складати дерев'яні пазли від Трефі. І ще й ось такі класні від Ван Гога. Зоряна ніч. <laughs> Каролінка прибігла, ти що, почула? Так? Тобі як?
Прикольно.
Прикольні? Ти таких ще не мала. Я таких ще не складав і не бачив, щоб реально можна було від таких от легендарних митців складати пазли. Тут 200 штук дерев'яних пазлів. Зараз подивлюся, наскільки велика та картина і як нам вдасться її скласти. Тут ще багато є різних всяких шедеври.
Да.
І тут, бачите, є картина і всередині місяць. Коротше, картина із секретом. Так що це не просто ми склали і все, а це ще загадкові всякі там є атрибути в цих пазликах. А ти знаєш, хто такий Ван Гог? Чи ні? Такий дядько без одного вуха.
Без одного вуха.
Угу. І він намалював цю картину. Це його шедевр. Вона дуже-дуже сильно дорога та картина. Так, давай подивимося. Вау, дивися, воно ще іде. Клас! І наклейка. Так, відкриваємо. <laughs> Кароліна тримає, не пускає. Так, добре, я оце поставлю. Знала, як складати. Ні, та хай вже буде тут. Просто висипаємо в такому пакетику інтересному. Як то десь купляєш якісь, не знаю, булочки. А, вони дуже маленькі. Ясно, це все. Там більше нічого нема.
Дивись, яка прикольна зірка.
Зірка? Уявляєш, які тут класні картини?
Угу.
Бач, тут попадається зірка, пташечка, потім йде люлька, хатка і місяць. А місяць — це якийсь дуже сильно чарівний. Тобі сподобалися ці пазлики?
Давай знайдемо місяць.
Вони реально такі класні, дивіться, грубі.
Це що?
І тут ззаду дерев'яне, а це що в нас?
Дивись!
Люлька попалася. Так, ну це
Я знайшла її.
буде, напевно, що тяжко складати.
Місяць!
Місяць є? Дивіться, з цього боку картина, з іншого боку дерево. І так вони повністю чорні. Я думав, що, як Кароліна каже, дерев'яні пазли, щоб не було скалок.
Пташка!
Але ні, вони дуже-дуже класні і дуже якісні. Так, давай перевертаємо. Я таких пазлів ще ніколи не бачив. Такі от бачили? Щоб складалося так. Хатка. Є, дивись, ми знайшли артефакти. Хатка, місяць, пташка. І ще щось треба. Тут, я так розумію, це складається десь сюди.
Давай подивимося. Ще ми що не знайшли? Люлько. А, люлька. Все, ми знайшли всі 5 артефактиків. Так як на картинці намальовано.
Угу.
Так, зараз ми будемо переходити до складання цієї надважкої картини. Ну, раз вона така популярна, ми постараємося її гарно скласти.
О, вже бачу скло.
Ой, а це що? Що це у нас за такий пазл? <laughs> Інтересний. А тут, складено, та? Дві детальки. Ну добре, давай будемо помаленьку перевертати їх, щоб бачити усю картину нашу, і потім будемо їх вискладувати. Це насправді не досить так легко, як ми собі думали. Тому що пазли є, бачите, нестандартні. Хоча з одного боку може бути і плюс, що легше буде їх скласти, такі нестандартні пазлики. Кароліна вже почала їх монтувати. Ну, напишіть ще в коментарях, хто бачив вживу картину оцю «Зоряне сяйво» Ван Гога. Так, от така ще деталька. Я тут, як завжди, перевертаю всі детальки, а Кароліна почне складати.
А це що за пазл?
Я не знаю. <laughs> Дуже смішні такі круглі пазлики ще є. Так, ну, в загальному.
Ну, а це що за пазл?
Оце теж якийсь корабель. Трикутник. <laughs> Бач? А ти ж таких не мала. От скажи, що мала. Не мала таких пазлів. Тобі, бачу, дуже смішно з них. 200 штук ми будемо складати дуже довго. Ой, а то вже ти склала? Це сюди? Та? Це сюди. Дивись, як ти вгадала. Прикольно. Я надіюся, що картина, ну, типу, коли складемо, вона буде така суцільно триматися. Бо тут, дивіться, детальки які. Такі мацюпуськи.
Це пташка.
Ми сьогодні складемо то чи ні? Як думаєш? Кароліна пташкою літає. Ой, а це що таке? В інших пазлах я б думав, що це щось помилилися, якісь такі кусочки. Але вони настільки приємні, вони як пластикові. Дерев'яні пазлики. Клас. Ті, хто придумали оцю от колекцію, вона лімітована, ця колекція. Wooden Puzzle.
А він що буває, то дядько з одним вухом?
<laughs> Ні, його вже нема.
Чого?
Ну все, дядько вже помер.
О.
Він намалював картини і залишив після себе такий слід, що всі, хто приходять, дивляться на його картину. От, наприклад, ти дивишся на картину, що ти в ній бачиш? Кожен бачить щось своє. Бо деколи ти приходиш в галерею,
Я бачу сонце.
сонце чи місяць? Чи тут багато сонців?
Місяць.
Хтось бачить це зірки, він назвав, що це зіркове небо. Хтось бачить, що тут є місто, і на нього, бачиш, як цунамі накривається. Хтось бачить, що це гори, і тут гора величезна. Хтось бачить, що тут церква і всякі різні планети.
Ні, це дерево величезне.
Хтось бачить, що це хуртовина. Хтось бачить місяць, хтось бачить там якісь різні планети.
А чекай, а може цей місяць сюди?
<laughs> Ні, та цей місяць точно не туди. <laughs> Я взагалі поціновувач таких от всяких різних картин, картинних галерей, виставок.
О.
Особливо мені подобається, коли йти на музей сучасного мистецтва, коли от нові митці роблять всякі різні картини, і ти приходиш, ти в тій картині бачиш щось своє. А коли підходиш до назви і дивишся, як назвав сам митець ту картину, він може її назвати зовсім по-інакшому. Тобто він в ній бачає щось своє, а ти можеш посидіти і полюбуватися тою картиною, і побачити в ній то, що тебе надихає, наприклад, або що ти зараз, про що думаєш, про що переживаєш. От, і картини, вони надихають. Тому вона коштує дуже дорого.
Ми ніколи цю картину не складаємо.
Ніколи не складаємо цю картину. Ну, ми її ніколи не намалюємо, цю картину, це точно. А скласти, я думаю, ми маємо скласти. Тут якби 200 штучок це і багато, і ні, але якраз для тебе це в сам раз 200 штучок. Будемо починати складати ту картину.
Мені сподобалася ось ця зірка.
Оця зірка. Зірко, зірочко мала. <laughs> Де ти цілий день була? Добре, давай будемо складати помаленьку. Я навіть не знаю, з чого почати, тому що ми переважно як складаємо картину, то ми йдемо так, складаємо ободок, а потім заповнюємо середину. А тут Ван Гог так зробив, що ми цю картину загадково будемо складати уже кумекаючи. Тут треба подумати як і мені, так і Кароліні. Кароліна була в шоці, бо я склав верхню частину цього місяця. Ось так от воно виглядає. Детальки такі, ну, бачите, трошки вони рухаються, але в загальному нікуди не тікають. Мені це навіть більше подобається, бо коли ти складаєш звичайні пазли, ти хочеш ставити, потім витягуєш, і воно по боках починає все розлітатися. А оці прикольні, вони такі грубі, я не знаю, скільки тут міліметрів. Ну, може 4, може цілих 5. Так, Кароліна вже прийнялася за роботу. Тут я так замітив, що все-таки можна зробити ободок, тому що є оці от краї. І нам інтересує, що буде всередині, куди ж йдуть оці всі класні артефактики по типу хатки, Місяця. Єдине, що картина, вона якби однотонна.
Дивіться, знаєте, що цей фокус дуже прикольний?
Ого, фокус-покус труляля.
Ось тут є такий горбик, і його чіпляєш сюди.
Це як двері, так? Так. Все, і він так вчіпляється, та хатка. Так, бач? Та хатка вчепилася. Зараз ми придумаємо, як там далі та хатка має йти.
Але ми не знаємо, чи це артефакт, чи воно так має бути. О, ні.
Зараз ми знайдемо це.
Там пише, не має бути такої хатки.
Насправді дивлюся на ці пазли, думав, буде дуже-дуже легко. Але це головоломка. І тут треба так посидіти нормально. От де що вдалося скласти, особливо з місяця почати. Це найлегше. А далі треба вже дивитися, що куди воно йде. Але я думаю, ця картинка не настільки велика, вона десь з розміром, ну, з цієї коробки.
Тинь-тинь.
Кароліна склала взагалі артефакт якийсь. Пташка літає тут, і навколо неї зоряна ніч. Завдяки доці ми тут склали один кут. От, вже є. І з цього боку сонечко складається. Так, ми тепер знаємо, наскільки ця картина, в принципі, наша велика. Тут ще дві детальки мають іти. А Кароліна тут шукає всякі оригінали. Так?
Угу.
Археолог малесенький. Добре, шукай, тільки люльку треба перевернути назад. Коротше, виявляється, що оці от всякі здеформовані детальки, ну такі от тризначні, двохзначні, їх складати набагато легше. Тобто ми вже в апріорі почали від самого початку складати якби неправильно. Треба було спочатку почати іменно з них. Зараз я покажу. Дивіться, як вони класно вимальовуються. Оці от детальки. Вони дійсно чорні, ну якби тяжко там щось зрозуміти, знайти, але їх дуже легко складати. Тобто їх легше знайти, ніж оці звичайні пазлики. Шукаємо зараз ось ці от всякі деформовані і їх підшуковуємо сюди і доставляємо. Дивись, береш ось таку от детальку, ніби вона здеформована. А насправді вона складається ось сюди. Бач, і ці деформовані детальки, їх набагато легше складати. Коли ми це зберемо вгору, то нам буде вже легше складати ободки. Зрозуміла?
Угу.
Бач, як круто. Давай зараз щось поскладаємо. Треба шукати отакі от деформовані детальки. Їх набагато легше складати. Не знаю, як Кароліні, але я оце складаю і просто кайфую від цієї картини і стараюся зрозуміти, що в нас скриває якийсь секрет вона. Я вже навіть знайшов місце для пташечки. Вона ось десь ось тут має бути. Ну, це все продумано, що от пташка стає іменно в це місце.
Так, десь тут ще була та місяць. Щось тут намальовано на місяці. І ще була зірка. Кароліна то все поперемішувала. Коротше, ми потім то все знайдемо. Або на підлозі, або тут. <laughs> Я просто в шоці, що навіть ось ця хатка має свої окремі пази. Навіть місяць. Він щось тут у нас змонтований. Надіюсь, що тут бо підходить. Як можна було придумати ось такі от пазли, дивіться. Що навіть отакі от мікродетальки, вони мають свою якусь окрему вагу. Ці пазли того вартують, щоб їх складати із захопленням. Тим більше, що їх в колекції є декілька видів, декілька штук від різних художників. А ти зірочку. Знаєш, де вона має бути? Подумай. Бери зірочку, тут вже промальовується для неї місце. Склалась?
Так.
Клас. Бач, ми зірочку склали. Мацюпуська, може це ця? Попробуй. Підходить? Бач, клас. Підходить. Тепер треба знайти ще таку мацюпуську. Зараз я подивлюся, десь вона тут може є, а може нема. Давай пошукаємо її разом, добре? Ось ми склали всередині величезний місяць. Бач?
Угу.
Він тут рухається. Зараз нам залишилося <laughs> оцей місяць, його можна порухати.
Ось цей величезний мій.
Прикинь?
Угу.
Пазли, які можна ще й порухати. Так, це десь деталька тут має бути, ці ось тут. І тут саме головне, що посередині між місяцем і пазлами вони не, ну, типу, не склеюються між собою.
Привіт, місяць!
Тобто нема пазів. Так що, ой, Кароліна вже щось перекрутила, це отак має бути. Бачиш? Щоб співпалося і місяць, і зорі, і небо ясне. Тут в цих пазлах сам кайф в деталях, бачите? Тут є такий от кінчик гострий. І виявляється, це потрібно скласти ось так. І щоб місяць потрапив іменно сюди. Отак, щоб воно ніде не розходилося. Картина вже вимальовується. Кароліна робить манікюр із пазлів. Та, Кароліни свій прикол в тому. Вона дуже швидко змучується. Ти змучилась швидко? <laughs> Але картина класна, правда? Навіть не знаю, чи її розбирати, її було б класно заклеїти, ну, типу, щоб вона вже не розліталася, і можна цю картину навіть примостити собі десь в хаті. В тебе на стелажі, добре? Поставимо таку картину.
Угу. Просто треба заклеїти.
Так? Ми би навіть і не догадалися, як можна було зрозуміти, що ця пазлинка не з якогось боку, там зліва, справа, а іменно з середини. Ну от.
Як таке буває? Буває тільки в Ван Гога, правда?
Угу.
Тут ще трошечки лишилося. Давай, дозавершуй, а я прийду і ти мене здивуєш. Коротше, ми потратили на картину приблизно десь 1,5 або 2 години. Ну, та майже 2 години, ще 20 хвилин бракує. Але от Кароліна, якщо буде складати ще 20 хвилин, то вона <laughs> поб'є рекордик, що за 2 години. Ну, пазли класні. Обов'язково такі собі купіть, хто любить пазли, хто любить складати і проводити час із дитиною, щоб навчити все-таки її трохи усидчивості. Хоча вона посередині, я бачу, що вона змучилась десь за хвилин 30-40. Кажу, добре, можете подивитися мультики, потім прийдеш і будемо доробляти.